Шана герою: в Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому бійцю Тарасу Микицею. Старший солдат, механік-водій 10-ї гірсько-штурмової бригади, ще у 2018-му пішов служити у лавах ЗСУ за контрактом. А з початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, вирушив боронити країну разом із власними синами Юрієм та Михайлом.
З початком великого вторгнення, великомасштабного, нас призвали у Збройні сили. Ну, так як ми раніше проходили службу, я і брат, нас також призвали. І батько, ми в перші дні вирушив на службу, залишили вдома одну матір саму. І так сталося, що батько літом загинув 1 липня. Ми з братом ще проходили службу до недавнього часу. І 2 місяці тому буквально нас звільнили зі служби через інвалідність матері. Їй стало набагато гірше.
Тарас Микицей загинув під час штурму росіян на позиції. У своєму останньому бою герой збив з власного автомата ворожий безпілотник. Пам'ятати подвиг сміливих франківців дуже важливо, переконаний міський голова Руслан Марцінків. Саме тому у місті і встановлюють пам'ятні знаки героям.
Дуже важливо, щоб ці анотаційні дошки були всім нашим хлопцям, які загинули у війні ще з 2014 року. На жаль, за минулий рік ми маємо надзвичайно велику кількість втрат. Це понад 120 франківців, які загинули за один рік. І наше завдання, щоб наші герої були в першу чергу в навчальних закладах. Не тільки буде анотаційна дошка, зараз ми виготовляємо стенди в наші всі школи, де всі герої будуть, і можна буде подивитися на всіх героїв, незалежності, чи навчався в цій школі, чи навчався в іншій школі. Нам дуже важливо зберегти пам'ять і на цій пам'яті будувати нову країну.
Анотаційну дошку встановили на фасаді ліцею номер 7. Саме у цьому закладі колись і навчався герой. Ольга Рега, Віталій Магалатій, телеканал 402.